Всім доброго раночку! Бажаю миру, щастя та кохання! Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі. І сьогодні ми дізнаємось про тих людей, які знаходяться навколо вас. Отже, почнемо зі сфери вашої діяльності. Тут конкуренція у вас така дуже висока, дуже багато людей, які вас, вам просто заздрять. Але ви все одно йдете вперед і не зважаєте ні на яких зрадників, ні на які труднощі, намагаєтеся, так скажімо, пхнути. Є жінка на сьогоднішній день, яка є вашим, скажімо так, лютим ворогом. І якось вона прямо мріє вам в чомусь завадити. І вона намагалася робити вам якесь, якесь, якусь магію в вашу сторону кидати. Вона зверталась до майстрів магічних навіть. Вона не хоче, щоб у вас все було добре, щоб ви на щось, на щось таке вийшли в своєму житті дуже класне і були щасливою. Так, вона просто не хоче, щоб ви були щасливою ні в якій із сфер вашого життя. А успіхи на вас точно чекають. Так. Якась така в неї прямо, прямо вона вас ненавидить чомусь за щось. Вона йде з минулого вашого. Прямо спить і бачить, щоб вам наврочити якось. Знаєте, кава говорить, що як би ця жінка не ховалася від вас, Але скоро ви про неї дізнаєтеся, скоро вона вам про себе нагадає або з'явиться десь на горизонті. І ви просто зрозумієте, хто вона така. Да, ви не йдете правду, і, і ви її побачите, цю жінку, ви дізнаєтеся за цю жінку. Дуже довгий тривалий час вона тримає на вас, скажімо так, зуб. Що стосується вашого дому, дивіться, хтось, чи чоловік, чи брат, якісь родичі, родичі, які з вами, ну, вже не спілкуються, якісь були у вас з ними неприємні якісь стички, знаєте, якось в минулому, і ви прийняли рішення відмовитися від спілкування з цими людьми. Так, це і чоловік, і якась жінка. Можливо, це чоловік і жінка, можливо, це брат і сестра, можливо, це, ну, якісь родичі. І зараз вони будуть великий інтерес проявляти в вашу сторону. І вони сподіваються, що час минув, і зараз можна налагодити стосунки. Вони думають, що ви вже все забули і, можливо, все повернути, і, і ви знову їх можете прийняти у свій простір. Причому ці люди, вони бажають не тільки вам нашкодити, але вони самі по натурі такі, <laughs> скажімо так, від природи вони такі, що вони шкодять всім. Це такі люди, які коли знаходяться у просторі інших людей, вони просто йдуть по головам і шкодять іншим людям. Нема в них ні совісті, як то кажуть, ні стида, і їм, їм все одно, що у людей якихось можуть бути через них проблеми, аби їм було добре, а все, що стосується інших людей, їм все одно. Так, вони прямо задумали повернутися в ваше життя.
Або це брат з сестрою, ще раз повторюсь, або це чоловік і жінка. Так, і це говорить через якісь такі зв'язки ваші дуже далекі. Вони і світло будуть, як наче направляти, як наче показувати світло, а за спиною в них там темна хмаринка. <laughs> Да. Щось вони задумали. Далі. Є ще одна жінка, яка, яка вона, знаєте, така, наче як ото не вашим, не нашим. Вона дізнається інформацію, вона любить копати інформацію, і їй це цікаво. Якусь вон, якийсь вона зв'язок підтримує з чоловіком. Так. Слухайте уважно. По типу, по типу я тут не при чому. Вона живе своїм життям, але вона все знає. Завжди у неї вся інформація так, в руці, да? Вона завжди в курсі всіх подій. Щоб ви в неї не запитали, вона все знає. Вона вступила у зв'язок з чоловіком, який вам, якого ви від себе відштовхнули. Він також з вашого минулого. І цей чоловік копає інформацію через цю жінку за вас. І, накопавши інформацію, він хоче явитися до вас. Чимось він хоче скористатися, щось отримати. Знаєте, от як наче походив, побродив і вирішив, що типу, типу ні, це був найкращий варіант, потрібно повертатися. Якась така історія. І чоловік, він продуманий, він знає, від кого можна отримати доступ до вас. От ця жінка, вона йому допомагає. Такий розносчик <laughs> інформації за ваше життя. Вона все йому докладує, що у вас відбувається в житті, які зміни відбуваються, що ви хочете, які у вас цілі. Причому ця жінка точно родичка, бо є кровний зв'язок.
Цей чоловік дав вам дуже багато неприємностей, так? Він зробив вам дуже боляче, і душа болить, і плаче. Але він все одно, він через цю жінку на сьогодні дізнається все про вас для того, щоб, скоріш за все, вас повернути. Він приїде, прийде до вас. Так, він нарешті зрозумів, кого він втратив, скажімо таке, є, який скарб він втратив, скажімо так. Але у вас уже бажання немає. Ви будете в шоці про те, що він вам буде говорити. Але сьогодні ми говоримо про людей, які знаходяться навколо вас, які з вами спілкуються по телефону, не по телефону, просто з якими ви часто спілкуєтесь. І на сьогодні у вас є спілкування з жінкою, якої ви все розповідаєте, а вона потім передає інформацію цьому чоловікові. Щоб ви знали. Тому менше розповідайте комусь про себе. І ви точно знаєте, що це за жінка. Тому контролюйте, тримайте руку на пульсі і нічого їй не розповідайте. Так, що в нас ще показує чашечка? Ще якась жінка є, з якоюсь вона образою. Якісь ваші дії визвали в неї образу, і вона трошечки від вас відсторонилася. Якось так у неї менше емоцій стало по відношенню до вас і менше спілкування, ви її чимось образили. І ви, ви навіть думаєте про те, що чому ця жінка змінилась по відношенню до вас.
Ви приходите до думки, що, мабуть, є на це якась причина, що ця жінка не дуже намагається з вами спілкуватися, і не вирішуєте не заважати їй. По типу, якщо вона захоче, то вона вам сама все розповість. І знаєте, якось так несподівано для вас вона заявиться і просто вам розповість про свою образу і, і образи. Ви поговорите, можливо, вона вам все розповість, да? Скоріш за все, вона вам буде все розповідати, ви її вислухаєте, помиритесь, і все будете, буде добре. Будете довго потім відходити від цієї розмови. Якісь будуть емоції дуже такі сильні. Ви будете здивовані, що ця людина на вас так образилася. Це буде для вас неочікувано, так це точно. Але, ви знаєте, коли ви почнете розмовляти і говорити з нею, вона швидко якось заспокоїться, ви якось швидко до неї достукаєтеся. І давайте подивимось, хто для вас перспективний, про що говорить нам чашечка. Найближчим часом таке відчуття, що вам будуть допомагати вищі сили. У вас якісь дороги будуть відбуватися, якась така активність починається найближчим часом. Ви будете намагатися вирішити якісь питання, активно будете це робити. А таке відчуття, що вищі сили будуть вам допомагати. Таке відчуття, що вони прямо будуть направляти до вас людей. Якось вони будуть зустрічатися у вас на вашому шляху.
Звертайте на них увагу, ці люди ключові, вони не просто так до вас, з вами зустрінуться. І ці люди, вони просто носії якоїсь дуже важливої для вас інформації. І я вас дуже прошу, не пропустіть цих людей, будьте уважні. От ви їдете десь чи йдете вирішувати якесь питання, і вам зустрічаються люди, які взагалі не мають відношення до вашої роботи, до вашої сфери роботи. Ви йдете десь чи їдете для вирішення своїх питань, тому що ви зіткнулися з труднощами, розумієте? Щоб дізнатися, як вирішити вам свої проблеми. І от там оці люди, це буде як, знаєте, у них місія така, їх не просто так направляють в вашу сторону. Вони повинні вам сказати щось. Тобто це ключик, який вам дають вищі сили, ключик до вирішення ваших проблемних питань, як мінімум одного питання. І ви повинні прийняти ці ключі, ці поради, ці підказки дільні від цих людей. І у вас це вийде. Ви повинні просто брати і робити. У вас це все вийде. Дивіться, знову у вас всередині чашечки промальовується кровний зв'язок, якісь родичі, і чомусь у вас якісь, якісь обмани йдуть, щось, от знаєте, якось люди, з якими ви пов'язані корінням, від них йде дуже багато обману. Тут все якось збудовано на помилках, на обмані, і спілкування з родичами, воно вам не дає всієї правди. І, знаєте, дуже багато чого направлено в вашу сторону, щоб вам, скажімо так, недобре жилося. Але у вас є вдача.
В перспективі, і як би не намагалися ваші родичі вам нашкодити, якось намагатися вам зашкодити, через якісь обмани щось хочуть зробити. Але все одно, дивіться, таке відчуття, як наче духи вашого роду прийшли і вони захищають вас. Тобто, ви розумієте, про що я кажу? Тобто, мертві захищають вас від живих, щоб вам ніхто не міг нічого поганого зробити. Дуже цікава картинка промалювалася. І вдача точно тут буде на вашій стороні. І от зараз якісь махінації проходять. Якась жінка махінацію задумує проти вас, щось вона незадоволена вами, незадоволена якимось рішенням. Не можу сказати, може це рішення взагалі якогось суду, або рішення якогось, скажімо так, наслідства, да? Нерухомості, що стосується, або отримання нерухомості в спадок. Да? От ви дивитесь, як наче зі сторони цієї жінки немає такої якоїсь реакції негативної чи ще щось, як наче все добре, але повірте, вона транслює вам просто таке спокійне, спокійне таке відношення, але це неправда, це така маска. Вона вже тисячу раз викопала яму. Вона які, щось думає, щось вона гадає, щось вона робить, вона не погоджується з цим рішенням. Вона не погоджується з тим, що відбувається зараз. І вона прямо сидить і думає, що ж таке придумати, щоб це рішення було, ну, передивитися його, щоб переглянути, щоб воно не стало причиною того, що стає, да, що може статися в майбутньому, їй це не подобається.
Їй просто вона хоче, і чи вона хоче зробити, чи вона хоче завадити прийняттю цього рішення. Вона хоче, щоб було так, як хоче вона, так, як вона бачить цю ситуацію. Вона дуже незадоволена на сьогоднішній день, що відбувається. Вона шукає якісь, як знаєте, як варіанти, якісь лазейки стосовно спадку. Хоча ви цей спадок отримали вже давно. Або це якесь судове рішення. Трошки незрозуміло. Якщо для когось це зрозуміло, то нехай це вам буде такою доброю підсказочкою, щоб ви мали, тримали руку на пульсі і розуміли, до чого приведе вас ця ситуація і як треба діяти в майбутньому. Дуже хочу, щоб у вас все було добре. Триматиму за вас кулачки. Ця жінка буде ковирятися в якихось документах, як наче буде щось шукати, щось дізнаватися, якусь інформацію, консультуватися, щось хоче намагатися знайти. А тут от чоловік заздрить вам, вашим успіхам в житті, і він точно хоче бути вище вас, і він настраює людей проти вас, говорить в вашу сторону якісь гадості. Такий взрослий чоловік, причому він теж як наче родич, не родич, але дуже близька вам людина. І от він намагається зараз полити вас грязючкою, скажімо так. Не дуже приємна особа. Так він це робить так правильно. Знаєте, як наче в цієї людини дуже великий досвід так себе вести. Але ця інформація до вас поки що не надходить. Ви ще про це зовсім нічого не знаєте, але поки що. Але на все свій час. Чаша переповниться і ви все дізнаєтеся.
От наскільки вже ця людина полила вас грязючкою, і ця заздрість вже так просто випирає, що ця інформація скоро до вас вийде, люди вам почнуть говорити про цю інформацію, про те, що він так говорить. І знаєте, ви дуже серйозно почнете його, скажімо так, наказувати. Ви його накажете. Ви вийдете на істину, дізнаєтеся правду, і у вас буде дуже серйозна розмова. Ось така чашечка сьогодні промалювалася, дуже цікава, і я сподіваюся, що вона вам допомогла, у, може, заставила задуматися. І я, як завжди, бажаю вам миру, щастя та кохання. На все добре!